Микола Руденко. "Дощ липневий, примруживши вії". Дощ липневий, примруживши вії, З лісу виглянув і пішов. Зав'юнились рухливі змії З-під іскристих його підошов. За плечима у нього не злидні, Не повчання нудні, неживі, Блискавиці горять кулевидні, Гульк - і котяться по траві. Вибухають у гіллі рясному І гримлять в заозерній імлі, І ураз дідуганчики-гноми Виростають із-під землі. Ген біжать і трясуть горбами, І танцюють обабіч тропи, І лишаються в лісі грибами. Доню, кошика прихопи. Переможного миру вам!